У Любомлі потрібен водій автотранспортних засобів. В обов'язки входить вчасна доставка вантажів. Зарплата вісімдесят тисяч гривень. Шукають водія автотранспортних засобів і у Луцьку. В обов'язки входить перевезення вантажів по Україні та за кордоном. Заробітну плату обіцяють п'ятдесят тисяч гривень. У селі Струмівка є вакансія бухгалтера. Потрібно нараховувати заробітну плату, вести та контролювати бухгалтерський та податковий облік, подавати статистичну фінансову податкову звітності. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку потрібен механік на м'ясопереробне підприємство. До обов'язків входить ремонт обладнання. Обіцяють постійну зайнятість. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку шукають монтажника на будівництво. До обов'язків входить монтаж утеплювача, кріплення теплоізоляційного матеріалу до різних поверхонь, мурування. Необхідно вміти працювати з електроінструментами. Пропонують тридцять тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія інженера з ремонту. Потрібно налагоджувати обладнання та навчати персонал. Платять сорок тисяч гривень. Оператора потоково-автоматичної лінії шукають у Нововолинську. Потрібно працювати на лінії навішування птиці. Це частина харчового виробництва. Робота не складна, але вимагає уважності та витривалості. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Рованцях Луцького району пропонують роботу комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів на дошках згідно з технічним кресленням, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях та інше. Оплату пропонують тридцять три тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень. У Луцьку потрібен електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, обов'язки, пошук і ремонт несправностей у мережах та на обладнанні, щитах, лампах, освітлювальних приладах, планові огляди об'єктів, виконання замовлень клієнтів, зарплата тридцять тисяч гривень. У селі Любитів Ковельського району є вакансія лікаря-педіатра. Потрібно оглядати дітей, призначати лабораторні та діагностичні дослідження, визначати методи лікування. Зарплатня тридцять тисяч гривень. У селі Любитів потрібен також лікар-терапевт. Основні обов'язки – первинний огляд пацієнтів, призначення аналізів і обстежень, встановлення попереднього діагнозу, надання фахової допомоги хворим. Пропонують зарплату тридцять тисяч гривень. Менеджера-управителя шукають у Струмівці. Потрібно реалізовувати харчові продукти по військових частинах, приймати замовлення та відповідати на телефонні дзвінки. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія закрійника, обов'язки кроїння вручну та на лазерному обладнанні, нанесення міток, контроль залишків матеріалів. Зарплатню обіцяють тридцять тисяч гривень. Експедитор потрібен у Луцьку. До обов'язків входить супровід і розвантаження товару, побутова хімія по торгових точках Волинської та Рівненської області. Пропонують тридцять дві тисячі гривень.